У Черкасах ветеран Борислав Головко разом з дружиною на грантові кошти відкрили зал йоги і безкоштовно реабілітуватимуть військових та ветеранів. Усі способи відновлення випробовує спочатку на собі, чи працюють, розповів нашій Ользі Косенко.
Тренерка Валерія Малкова розпочинає заняття з йоги. Поруч із тренеркою її чоловік Борислав, поліцейський з Харкова, двічі ставав на захист країни у 14-му та 22-му роках. Нині через бойову травму воювати більше не може. Сам переконався, наскільки морально важко повертатися з передової у тил.
Там один за одного всі тримаються, а тут пацани, чоловіки йдуть, ідеш у військовій формі, всі відвертаються, очі донизу, тебе не помічають, тебе немає.
На поміч чоловікові прийшла Валерія з ідеєю відкрити зал для йоги. Разом написали бізнес-план, подали заявку на ветеранський грант і отримали від держави майже 500 000 гривень. Витратили все на інвентар. Зізнаються, дуже тривожилися, чи все вийде.
Мені навіть йоги не вистачало, щоб заспокоїтись. Ну, маю надію, що популяризувати будемо йогу настільки, що без турбот, без переживання <laughs> далі будемо просто все платити, державу наповнювати коштами і самі заробляти.
Саме йога, зізнається Валерія, врятувала її від паніки, коли чоловік воював під Бахмутом. Зараз прагне допомогти іншим рятуватись від стресу.
Ця зала не тільки для людей, хто прийшов з фронту, а людей, хто відправив своїх чоловіків на фронт, у кого близькі вже втратили, да? Можливо, хтось переїхав, втратив все своє життя.
Та насамперед тут безкоштовно реабілітуватимуть ветеранів за особливою методикою звукових вібрацій.
Відпускаю всі думки, всі переживання.
Нині Валерія тестує методику на чоловікові.
Ну, сначала как-то так оно тревожно, но потом расслабляет все. Мысли дурные уходят.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.